Всім привіт із сонячної Італії. Рада вас вітати на моєму каналі і у моєму новому відео. В мене на каналі я намагаюся створити теплу, затишну атмосферу. Привіт я передаю з лісу Італії. У нас тут дубова роща, пройшов дощик. Надіюсь, будуть якісь грибочки. У нас іще тепло. Бачите, я ще вранці о 8 годині ранку. Дуже класно. Всім смачного. У нас сьогодні сік. Я вам показала, як я душу сіль, морква із петрушкою. Я пила сік з картоплі. Картоплю просто треба помити, нічого чистити не треба, взагалі нічого чистити не треба, просто ретельно вимити. І моркву також. Просто ретельно вимити. Хто хоче в соді помиє, хто хоче так помиє. І олійки я налила, можна оливкової, можна соняшникової, і перчик. Це смачно. <laughs> Самий такий важко п'ється, це сік з капусти, потім сік з гарбуза, сік з кабачка, сік з капусти, картопля. Все, що ви таке бачите, що можна з нього вичавити сік, це все дуже корисне.
Отакий у нас буде влог. П'ємо 2 каплі води. 2 каплі води, 2 каплі кави. Бачите, забрехалася. От кожен раз, коли буду забрехуватися, <laughs> я буду про це говорити. 2 каплі кави п'ємо і рухаємось до Марії. У Марії в школі в 10:30 перекус, і мені треба приїхати поставити інсулін. Щоб дитина відчувала, що за спиною в неї є підтримка. Щоб не сталося, що все буде добре і буде підтримка. Тому що я Марії, хоч і 7 років, я їй кажу правду. Якщо високі цукри, тобі ножки руйнує, серце, якщо низькі цукри, буде 0, до побачення. Вона каже, я жити хочу. Я не хочу, щоб було до побачення. Начинаємо кожен день з нового чистого аркуша. Ви, напевно, всі чули, да? От я не професор. Все з мого досвіду. Я не претендую на професорські якісь там титули, тому все з мого досвіду, як було в мене. Я завжди уявляла, завжди от чула такий вираз, що треба починати от щодня з чистого листка. От ти вранці встав, щоб це був чистий листочок, і писати новий день. Новий день. Число. Знаєте, ви коли-небудь писали щоденник, да? Вели щоденник? Я вела. Я вела щоденник ще тоді, будучи там мені 13, було 14, 15, 16, 18, напевно, в 25-24 пару зошитів красивих списала. Але що там я писала, там не розбереш, та ще й писала такою ручкою, що вона потім все пропало. Воно все пропало. Я писала, і воно <laughs> через 3 года просто пропало, і там чистий зошит. І це така от потреба, да? Хтось вірші пише, хтось пісні, хтось щоденник пише. І я не могла зрозуміти, хоча да, я писала щоденник, але я не могла зрозуміти, як то щодня почати знову, да, з нових думок, з нового світанку. А потім якось так прийшло просто в голову уява, я уявила, що в мене є отака товстий книжка взагалі. І я щодня перегортаю сторінку. І в мене в голові просто чистий аркуш паперу. Без, ну, це те, що в мене в голові. Да? У вас там може бути в клітинку, в полосочку, в лінійку. В мене просто чистий, як альбомний листок. І там новий день твориться. Але в мене от нема нічого написано, да? Те, що от я бачу в голові в себе, в мене там нема нічого написано. І я просто перегортаю автоматично. Час від часу про це треба пам'ятати. І взагалі ми ж всі розумні. І в нас в голові вся інформація є. Але вона там далеко десь може бути засунута. І ми один одному допомагаємо і нагадуємо, як працює цей світ. От дуже багато з того, що ви пишете коментарів в підтримку. От я вас теж підтримую, я вас обнімаю, бережіть себе і любіть себе, обирайте себе. І коли ви відчуваєте всередині тривожність, от що я теж роблю? Я сідаю і дивлюсь навкруги. Сьогодні навіть вітру нема. У мене і всередині нема тривожності. На даний момент все добре. А що хочу таке от сказати, да, бо я знову забуду. Для мене мій влог і мій канал – це як мій чоловік. Все добре, все спокійно, ти ведеш канал, записуєш відео. І в неочікуваний момент тобі щось таке прилітає, що ти просто думаєш, ну в голові каша в людини. Ну це треш, да, там. А так само і оце в мене в сімейному житті. Все добре, все спокійно. Я намагаюсь триматися, намагаюся не чіплятись за матеріальне і бути вільною. Тому що коли я чіпляюсь за матеріальне і починаю вибудовувати, пред'являти претензії до чоловіка на рахунок будинку, то це просто мідним тазом накриває. Так що рухаємось далі і да, дякую за комент. От, мені написали, що да, там відео з моря, що як добре, що ви можете бути вільною. Це вільною, це от в моєму розумінні бути вільною – це бути вільною в душі і бути вільною від матеріального. Матеріальний світ жорстокий. Він настільки жорстокий, що просто людина нищить людину. Тому, знаєте, от бути вільною – це бути вільною всередині і бути від матеріального світу вільною. Звичайно, ми думаємо про те, що нам жити, щоб жити, треба щось поїсти, да, там, машину заправити, треба піти попрацювати.
Але мене життя в такі рамки загнало і заганяло, і взагалі весь час. Коли я працювала, я вміла накопити, я заробляла ті кошти. Хоча мої колеги працювали разом зі мною і говорили: Оксана, як ти кошти ті накопичуєш? Як ти можеш на море по 2 рази в рік поїхати і там місяць сидіти? Ми працювали одинаково, а можливості мали чомусь різні, тому що в нас цінності були різні. На нігтях не то, що я економила, мої нігті не визнають ніякого покриття, вони дуже портяться. І на нігтях я якби економила, вони мені допомагали економити, я їздила на море. А дівчата робили собі просто великі шикарні нігті. Ну, це вже таке, це вже інша в кожного своя привілегія. Як казала моя подруга, коли в тебе є що їсти, то дуже легко сидіти і філософствувати. Так що всім бажаю, щоб у вас на столі було що поїсти на сьогоднішній день. Хто має водійське посвідчення, щоб було чим заправити машину. І так, воля – це бути незалежному від матеріального світу. Але я залежу від свого чоловіка. І мені доводиться себе, напевно, в якісь рамки заганяти, да, щоб жити з тим чоловіком. Багато хто на сьогоднішній день вибирає волю бути вільною від стосунків. Це не тому, що ви так обираєте, і світ покотився в прірву, і стосунки між чоловіком і жінкою прокотились в прірву, і там цінності якісь інші, ні. Цінності навпаки світ укріпив в стосунках. Те, що було раніше і зараз, да? А те, яка була Італія в 70-ті, зараз це дуже велика різниця. В 70-ті жінок не цінили. А жінки не цінили чоловіків, чесно. Кожен вважав, що він дуже правий. На сьогоднішній день світ змінився, і цінності змінилися, і цінності укріпилися між парами. Але ми вибираємо те, що ми можемо потягнути. Але це не завжди нам у плюс і нам в користь. Треба вміти приспособлюватись до того, що вам подарувало життя і подарувало стосунки. Звичайно, я сижу під мирним небом. Звичайно, у мене 100%, 99%, що мене ніхто не прийде, не вб'є і дитину не забере. У мене 99%. І, звичайно, легко так говорити.
Тому обирайте безпеку. Обирайте безпеку. І, на жаль, на сьогоднішній день просто неприємні таки почитала новину, саме попалось мені. Військові недаремно закликають виїжджати з прифронтових міст, тому що ті, хто вторгся в Україну, вони настільки озлоблені, що вони не залишають нічого живого. Їм байдуже, їм аби продвигатися далі. Тому бережіть себе і закликайте один одного виїздити далі від прифронтового міста. І вибирати вам, на яку територію рухатись. Головне – зберегти життя своє і тих, за кого ви відповідаєте. Якщо ви збережете життя, ви доживете до якогось моменту і побачите, що далі. Якщо не збережете життя, то хоча б, щоб ця смерть не була такою в муках. Тому що новини не дуже приємні. А чому не дуже приємні? Війна. Війна – це вам не в пісочок погратися. Війна – це все те, що позбавляє людину життя. І не просто ваша свічка дожила, а війна – це де позбавляють людину життя в муках, дуже великих муках. Це саме неприємне. Мене сьогодні котик маленький вкусив. Мені було дуже боляче. Наше тіло дуже наповнене больовими рецепторами. Так що бережіть себе, а ми будемо рухатись далі.
Краєвиди біля Маріїної сільської італійської школи. Скоро Марія піде на цілий день до школи, і нам доведеться між перекусом і обідом, от там є дорога, гуляти цілих 2 години. Буду вам показувати знову краєвиди, повернемось. Ситуація залишається з діабетом та сама, тільки щось от мені не віриться, що я тут буду гуляти, але для фігури то, що треба. Беремо все, превращаємо в плюси. Там школа. Кажуть, не можна знімати всередині, тому тільки так. Ще Марія півдня в школі, тому зараз бігом робимо боло і тікаємо додому, знову розказувати вам басні Крилова. Сьогодні будемо робити спагетті з квасолею. Красота. Солоденька, вкусненька. Прочищає, до речі, пряму кишку кукуруза. Нічого вона там не важка на желудок. Супер. А ви знали, що це волосся з кукурузи, його теж заварюють і п'ють? За якою ціллю, не знаю, треба дивитись в інтернеті, але я знаю, що воно як ліки. Ми в зоопарк не ходимо. За те, що ви мене слухали, поділюся з вами трішки інформацією і лайфхаками. Чому я весь час говорю «здоров'я бажаю»? Або відповідаю, да, там «здоров'я бажаю». Як була мала, то поруч з моєю бабусею був дядько, комісар, ну він реально комісар був там якийсь в Другій світовій. І він завжди говорив «здравія желаю». От всім, малим, великим, він завжди так говорив, ну на той час «здравія желаю» це було актуально, зараз у нас «здоров'я бажаю».
Тому бажаю всім здоров'я. Хочу з вами поділитися, з чим я їм сир. Хотіла з вами поділитися, взяла сир і зробила 2 каплі кави. Мені влізе, того що нічого лишнього я в рот не пхала. Ми візьмемо мед, змішаємо, із мене отакі я роблю сама із пікантного перцю, сама роблю такі ці баночки, закриваю. Воно може стояти, рік у мене оце стоїть, якби я ним користувалась, там потрошки брала чистою ложкою, воно не скисає. Просто лайфхак, коли закриваєш, в кінці ложку меду треба кинути. Не в саму банку, а в усю порцію. Я там накрутила його, потім кидаю це все в довгу каструлю з олією, з усім. Я його трішки протушковую, щоб воно закипіло. Я думаю, можна посолити чуть-чуть. І щоб сильно воно не кипіло, перед тим, як виключати, кидаєте ложку меду. І мед, він йде як консервант. І він реально як консервант, це йому вже рік воно і нормально. Ми його їмо з пастою, мішаємо. Дуже класно, дуже класно. Тому я візьму трішки меду. Якщо я зараз його все не з'їм, то я потім буду собі, у мене вже буде намішане таке. Мед у мене акаційовий, тому що в будинку у мене є діабетик. І дійсно, от, дивлячись по реакції організму, на акаційовий мед нема такого, що раз і підлетіло. Ну, хто знає, в кого проблеми з підшлунковою, то мед не сприймається. Не всі можуть їсти мед. Для мене це було дивно, дуже дивно. І я навіть пізно дізналася, що в мене мама не може їсти мед. Ось я прям так олійку це. Все, ну, буквально ложка. Досить. <laughs> Все. Це все ми змішуємо. Це мене навчили тут, в Італії. Це дуже смачно. Подобається всім, кому я показувала. А пекучий, а класний. Так що так. Всім здоров'я, всім добра. Приєднуйтесь. Нас наш затишний сімейний влог. Сімейний влог не просто з красивою картинкою, а ми говоримо про всі нюанси сімейного життя і дуже часто навіть стосунки з чоловіком. Все по правді. Коли накриває, коли не накриває, коли ми себе ведемо неадекватно, ми все висвітлюємо. Тому що це в мене другий Шлюб? І чи я можу написати книжку, як себе вести в шлюбі, як обирати чоловіка, ще щось? <laughs> Навряд. Навряд чи що хто з нас таке зможе. Шлюб – це велика праця. Так що всім благ, побачимося в новому відео.
В житті.